Ничего. М?
Я на протяжении двух месяцев занимался шахрайством. Выстав...
А именно каким?
Выставлял машины в продажу.
А какие машины там? Иномарки, Жигули?
Нет, УАЗы в основном.
Мгм.
Да, просил у людей завдаток, завдаток не давали, просил на заправку.
Мгм.
Когда давали на заправку,
А куда скидывали деньги на заправку?
деньги скидывали на сим-карты, на карту банковскую.
На карту банковскую. Хорошо. А было такое, что скидывали деньги на заправку автомобиля, а после этого там через день или через два, или вообще в тот же самый день вам звонили, и а вы уже говорили, что машина сломалась, вы в пути, но машина сломалась, радиатор потек, там колесо спустило.
Да, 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 да.
Скидывали еще какие-то дополнительные деньги?
Да.
А скажите, пожалуйста, а, от имени СТОшника кто представлялся? То бишь, то бишь, а как, как это происходило?
Я сам. Менял, менял голос языком, ну, менял голос и по-украински где надо говорил, где надо по-русски.
Языком.
В Одесі поліцейські викрили шахрайські схеми, які практикували в колонії ув'язнені для заволодіння грошима громадян. Правопорушники діяли за допомогою мобільних телефонів, видаючи себе за продавців чужих автомобілів або давніх знайомих, яким потрібні кошти на лікування. Одна зі схем зловмисників полягала в тому, що вони розміщували в соціальних мережах чужі оголошення про продаж автомобілів, а коли знаходили покупців, домовлялися про доставку транспортних засобів до них додому за умови, що ті надішлють кошти на бензин. Громадяни, які ж погоджувались на умови правопорушників і пересилали їм гроші, продовжували вводити в оману, приміром пропонуючи додатково придбати нові мастила у двигун або просячи гроші на ремонт автомобіля, який нібито зламався в дорозі. Ще одна шахрайська схема полягала в тому, що, телефонуючи людям, зловмисники входили в довіру до них, представляючись давніми знайомими, і просили позичити гроші нібито на лікування. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки в місцях відбування покарання зловмисників і вилучили мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності. Нині проводиться розслідування кримінального провадження, розпочатого за ознакою частини третьої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Встановлюється повне коло потерпілих, тож звертаємось до громадян, які, можливо, стали жертвами цих шахрайських схем, з проханням повідомити про це до поліції.